День, друзі. Сьогодні у нас на огляді New Holland T.5.110, а конкретніше напрацювання 1000 мотогодин. І для тих, хто його буде купляти і думає, що і як, моя думка, можливо, вам пригодиться. Ну, почнемо з того, що купляв я його через Агроресурс, навіть в мене там наклеєчка зверху на стеклі осталось, приліпив. А важливо це чому? Тому що у вас буде сервіс, і оці сервісники у вас настільки вони будуть відзиватися на ваші телефонні дзвінки, по консультуванні, про те чи інше, скільки вони з грошей братимуть, коли вони приїжджатимуть, це дуже важливо щодо сервісу. Тому вони мене влаштовували, і зараз я про них тільки хороші можу сказати слова. Значить, приїхали, ввели в експлуатацію. Це не реклама їм, я кажу так, як вони є. Привели в експлуатацію, був у мене потікший спереді, ну як потікший, там помокріло сальник, манжета у передньому мосту, та що кардан уходить. Кажу, ну дивіться, кажу, якщо далі буде текти, то кажу, приїдемо за. Ні, ні, каже, ми зразу і міняємо. Замінили і все. І як питання вичерпали. Потім був у мене кулер на двигатель, протертий, шлангою там протерло. Оставалося до кінця гарантії днів 5. Кажу, оце отак і отак, там дірочку протерло резовим шлангом, я не додивився, це може і моя вина. Що будемо робити, мені може десь заварити. Він каже, а скільки до гарантії? Та кажу, ось через тиждень може і закінчується вже тут на днях. Він каже, веземо новий. Привезли, замінили і все. Даже ніяких питань таких, щось якогось кіпішу. Ну, знаєте, як каже, та вас ви могли самі це додивитися, могли це, вибачайте, це ваш ляп. Ні, ні, от бачите, це важливо. Значить, перше ТО там в районі 2000, друге ТО 2000, 6 тисяч, друге ТО в районі там 7 з чим-то тисяч. У мене є відео знято. І третє ТО там в районі 9 тисяч. Ну, воно ж інфляція по цьому йшла, і оце зараз у нас війна взагалі підняла ціни на оце все. Не знаю, як далі буде. Що мене здивувало по ТО, що тут масло у двигун, він приїжджає з 10-літровою каністрою і ще там виливає у двигун заміна масла, і ще остається там з 1,5-2 літри масла. Резина, кажу, чого це тре резина? Це з самого начала. Терте. А він каже, функціонально ви поставили резину саме найвужче, і вона стає у міжрядді 70. У нас ми кукурузу бризкаємо, не топчемо нічого в міжрядді. І шина, сама шина, от сама шина, у вас сама найширша стоїть, є вужчі по ширині шини. Тому це не передбачено у нас. Їздимо багато по асфальту, плюс стираємо резину. На Нібулон ганяємо 14 кілометрів від нас, в других селах земля теж ганяємо. І це за 2 роки передок практично резину підтерли. Задок.
Резини, він, як кажуть, як новий. Даже оті ось ці пупиришки, що у нас отам, не знаю, видно, не видно, ці, що оці даже ще пооставалися. Бак 150 десь літрів. Заливаєш, їдеш в сусіднє село, відпрацьовуєш цілий бак, лампочка там світиться на щитку приборів, що закінчується солярка. І вже не хочеться його доливати, щоб далі працювати, тому що вже ти напрацювався, вже конкретно. Ну, якщо передаєш, звісно, хто тебе міняє, то треба, щоб він солярку ж привіз, не цей. Взагалі цей трактор у мене до 100 гектар землі, і цей трактор повністю мене задовільняє. Єдине, чим він мене задовільняє, це те, що якщо я починаю оборювати оці всі 100 гектар землі, ну якось він оре, тягне трьохкорпусний плуг, нормально все, без проблем. Я там розказував за оранку, подивіться в відео. Ну якось мені жалкувати, аби я оранку вважаю, трактора, як і в оранку, вони повинні від 150 сил і вище. Які менше трактори, вони не для оранки. Навіска сама по собі навіска дуже чудова. Вона така мощна, вона видержить тут, як ти кажуть, і чорта. Оце ми вдосконалили, сюди поприварювали кутки і користуємося цією рейсою, тому що вона йшла отак, тільки крутилася отак, щоб тягати дискову борону і регулювати потім повзунцем градуси навіски піднімати з салону, так тин-тин-тин, не треба тут ніякими винтами крутити нічого, не цей. І передню батарею регулювати. Прицеп тягаємо отим прицепним. Дуже все чудово. Ну що, три пари виходів, ми нема нічого такого, щоб ми тут підключали на три пари. Тут користуємося інколи двох парою, та й все. Погано те, як для мене, що, а може воно й хорошо, ну, одне масло на весь трактор. Оце ж щеплення у маслі, кориті, оце, переключення передач, гідравліка на циліндри, на кермо, це все одне масло. І вам за цим маслом треба слідити, щоб воно у вас десь не порвалось, не витекло, бо як витече шланг у полі, лопне, вилетить у вас масло, то вам вже треба стати тільки вести масло. У вас трактор зупиниться. Це в цьому плані може і погано, а може і хорошо. <laughs> Оце отак. Значить, по кабіна, по огляду, вона вроді й не висока така, щоб дуже висока, але по огляду ж дуже зручна, і в неї практично сонце не забиває. І ця кабіна кондиціонера, там є три положення кондиціонера, так на друге це рідко, а то на першому і холодить нормально. По цьому фільтра там стоять, на обслуговуванні вам вони незручно обслуговувати. У мене там є відео по фільтрах, якщо подивитися. І погано те, що, коротко кажучи, і коли миєте стекло, то вам не можна туди мити, бризкати водою, тому що стекло летить під фільтр, розкисає там грязюка отам у цьому всьому ділі. І фільтр ваш пропаде, а фільтри не дешеві, тому що вони імпортні за долари.
І за євро, а євро зараз хто зна скільки несе. Ну і в кабіну зараз так швидко гляну, щоб вам вже не довго. Пластик сірий мені подобається, вроде би, как би нормально все, мені лучше, ніж ото у Джон Дірі коричневий, але приходиться за ним слідкувати, мити, підмивати, підчищати його розчинником, де мазутою, десь там одежею затер, підтирати. Сидіння, і другий раз поміняли датчик уже сидіння, і цей датчик уже почав потихеньку довбати мозги. Не знаю, колись вже як уже закінчить, то а не цей, то вже виберемо. Ось тут в мене включене, бо приїхав спеціальне зажигання, не виключив, щоб казати, що 1000 мотогодин. Не знаю, вам видно, не видно. Друзі, щас я. Оце отак. Оце отак. Дуже все, ну, не накручено, не наворочено. Все те, що треба. От якщо мені щось би сюди треба додати, нічого б я не хотів би сюди додати. Прикурювач у нас оказався без електричества. Я то не курю, ну GPS-навігацію не було куди підключити. Оце сидіння дуже функціональне. Сюди оце, що зробили, придумали, щоб оце людей возити. Тому трактором цим задоволений. Якщо у когось якась чи хотів би я, вернувся час назад, купити собі трактор інший? Ні, не хотів би. Оце цей трактор, навіть моя така думка, аби ще були гроші у майбутньому житті і ще купити такий трактор. І вам бажаю, якщо у вас будуть кошти, щоб ви пересідали на нові трактора, і в нас закінчилась війна, і ми всі жили і розвивалися, і укріпляли свій бізнес. Всім пока-пока, далі буде.